Вітаю вас. Триває ефір на парламентському телеканалі «Рада». І сьогодні про підсумки політичного тижня ми говоримо із народним депутатом України від фракції «Блоку Петра Порошенка» Іваном Мельничуком. Вітаю вас, пане Іване.
Доброго дня, Іван.
Пане Іване, от давайте проаналізуємо, наскільки напрацювали народні депутати цього тижня, тому що, от, по суті, пленарних засідань до місцевих виборів не відбудеться. Є декілька важливих рішень, от, зокрема, безвізовий день у Верховній Раді України, заклик Кабінету міністрів проголосувати народних депутатів за окремі речі. А є перше читання, є рішення в цілому, от, зокрема, якщо говорити про фінансування політичних партій. Задоволені роботою цього тижня чи ні?
Я вам скажу, що тиждень, як і попередні тижні, був дуже насичений у нас. І іменно закони, які ми поприймали у першому читанні про скасування безвізового режиму, спільна позиція президента, спільна позиція прем'єр-міністра, парламенту. Я думаю, що це дуже важливо, тому що це вимога Європи раз. Це нас наближає до Європи обов'язково. І це треба було голосувати при, я вам скажу, деякій неоднозначній думці наших колег, але вдалося переконати їх у залі, що вони необхідні на сьогоднішній день, їх треба голосувати обов'язково. Колега Лещенко спільно зі мною, спільно ще з деякими депутатами виніс у залу Верховної Ради законопроект про запобігання політичній корупції, а саме про фінансування партії з державного бюджету. Я рахую, що це великий крок уперед, тому що люди мусять розуміти, що так вони зможуть партії контролювати, так вони зможуть більш відповідально відноситися до того, що відбувається на сьогоднішній день перед виборами, перед любими виборами. Якщо у нас раніше ніхто не знав і не розумів, крім близьких якихось осіб, хто фінансує партію, хто вкладає туди якусь копійку, то зараз це буде чітко і зрозуміло. Держава має фінансувати партії, люди мають фінансувати партії, дивитися, що вони роблять ці партії, аналізувати їх. От, тому що тільки вони мають право це все контролювати, відслідковувати і дивитися, як партії проводять передвиборчу агітацію, як вони працюють перед виборами на гроші тих людей, які вложилися у ці партії.
Ми чули аргументи Сергія Лещенка, народного депутата, який сказав, що для громадян, для українців це 80 копійок із бюджету. Так? Тобто ми віддаємо своїх 80 копійок особисто кожен. І таким чином ми формуємо прозорість політичних партій, діяльності їх. А із бюджету, то 80 копійок, але загальна сума, то відомо, чи це не стане навантаженням на бюджет, на вашу думку?
Я думаю, що це не стане навантаженням на бюджет. Ми багато більше в цьому виграємо.
Розумієте, якщо ми будемо проводити якісних депутатів у політику, якщо ми будемо проводити якісні зміни у нашому державі завдяки тим депутатам, які прийдуть у місцеві ради всіх рівнів, зокрема і у Верховну Раду, то цих 80 копійок, я думаю, що і зарплата у людей збільшиться, і користь від цих депутатів збільшиться, тому цих 80 копійок вони не будуть визначальними у тому кроці, який ми прийняли на сьогоднішній день.
Як ви думаєте, що вплинуло на таке ефективне голосування депутатського корпусу? Тому що ми ж пам'ятаємо, що цьому передувало. Прем'єр-міністр Яценюк сказав, що я відберу у всіх дипломатичні паспорти, тому що у депутатів, політиків, там, екс-міністрів, міністрів вже по суті немає візового режиму, є дипломатичний паспорт, є спрощена процедура перетину кордону, для українців цього немає. Тобто це був такий певний тиск на депутатський корпус, чи це здорова логіка і...
Я думаю, що це був такий певний жарт, тому що ну, відбираючи там дипломатичні паспорти чи надаючи дипломатичні паспорти, ну, це не має відношення до того, щоб прийняти цей законопроект.
Угу.
Це було таке зняття напруги в залі для того, щоб депутати ще раз подумали і своїм розумом дійшли до того, що треба натиснути зелену кнопочку і підтримати цей законопроект. Це моя особиста думка. Ви подивіться, що зараз відбувається перед любими виборами. Важливо розуміти, за які кошти ми будемо проводити ці вибори. І це має бути прозоро, і це має бути зрозуміло для кожного. Від кожен депутат перед тим, як проголосував, він згадав свої вибори. Коли конкуренти у кожного депутата є, чи ще хтось, хто заходить на їхній округ ці вибори, має сумасшедшу підтримку грошову від когось, ніхто не знає від кого, в якому розмірі, ніхто не знає в якому розмірі. От, що ми тратимо на друк, що ми тратимо на оренду приміщень, в яких ми проводимо зустрічі, що взагалі відбувається у передвиборчій кампанії. А зараз це буде все чітко зрозуміло. Є фонд, от, з якого виділяються кошти, і у всіх є рівні можливості, от, прийти на вибори, рівні можливості провести передвиборчу агітацію, рівні можливості привести людей до виборчих скриньок, коли вони проголосують і віддадуть свій голос за того чи іншого депутата. Інше питання, що чомусь у залі нам мішає зараз приймати ці закони, іменно ці вибори, які зараз мають відбутися.
Угу. Тому змінили календарний план, по суті.
Тому і змінили календарний план.
Угу.
По суті, я вважаю, що ми будемо встигати попрацювати і в комітетах, підготувати більш якісніші закони, і побути на виборчих округах, за якими дійсно, як депутати, несемо відповідальність за вибори. Хто б там не був і з якої партії би не був. Але кожен поїде підставити плече тій команді, яка йде від тої чи іншої партії на місцеві ради. Але я що маю на увазі? Я маю на увазі, що заважає те, що кожен депутат, ну не кожен, ну більшість депутатів стараються зараз вийти на трибуну і сказати свою думку, пропіаритися, Тому що всі знають, що треба додати якісь політичні сили. Наприклад, розглядаємо законопроект, будемо говорити про безвізовий режим. Виходить представник, голова фракції Радикальної партії і каже, закон непоганий, його треба голосувати. Але сидить Мосійчук. Ганьба генпрокурору, ганьба. Ну чому ганьба? Всі ми бачили, що відбувається у залі Верховної Ради, що відбувалося по Мосійчуку. Хай розбирається прокуратура, хай розбираються суди. І суд винесе вирок, який би це не був суд, але це є той суд, який є на сьогоднішній день в нашій державі. Да, необхідно змінювати. Але це буде поступовий крок. Будемо змінювати. Зараз іде реформа прокуратури. Будемо змінювати суди. Але такому розгільдяйству, як Мосійчук, таким хабарникам і поборникам грошових коштів, розумієте, треба давати бій. І цей бій народними депутатами був дан у залі. Тому що про те, про що говорить суспільство, нате, будь ласка, дивіться. От вам випадок. Ніхто не мовчав, ніхто... Люди про це знали давно. Але логічне завершення прийшло тому, про що люди говорили роками, що таких народних депутатів треба карати, нехай це буде...
Давайте не будемо підміняти суд, бо от той самий Олег Ляшко скаже, що от депутат Мельничук не є суддею, і дочекаємось рішення.
Це моя особиста думка. І на мою особисту думку мені дали право мої виборці, обравши мене народним депутатом. Я ж говорю свою особисту думку. Я не підміняю суд, не підміняю правосуддя.
Угу.
Але для всіх, хто бере гроші, має бути покарання. Я думаю, що це суду не треба підказувати, це їхній прямий обов'язок. Хабарникам давати по рукам. От і все. Від якої би партії вони не були.
Угу. Відносно виконання самого закону, зокрема і про фінансування політичних сил. От ми пам'ятаємо, яка була дискусія в сесійній залі, і один із депутатів, депутатка Олена Сотник, звернулася до Кабміну і сказала, що не питання в законі, питання в його виконанні. От був закон, схвалений парламентом про місцеві вибори. Передбачили гендерну, по суті, цей гендерний принцип про осіб однієї статі. Зараз є рішення судів, які діаметрально протилежні один одному. Тобто, по суті, ця норма не виконується на сьогодні. І про це й говорила Ірина Геращенко, до речі.
Хто хотів виконати цю норму, той її виконав. На моєму виборчому окрузі повністю збережений принцип гендерності. Розумієте? Тобто, ну як ми можемо говорити, хто не хоче виконувати, той постарається знайти любі ніші, любі лазівки для того, щоб його не виконувати. Але ми говоримо зараз про здорове, нормальне суспільство. Є громадські організації, є люди прості, хай піднімаються питання, а чому у нас, наприклад, не виконаний цей принцип, а чому у нас не виконується закон? Хай звертаються. От. Ну, суди, наведення порядку в судах – це майбутнє, трішечки далі майбутнє, на жаль. На жаль, тому що ну, кожен розуміє це по-іншому. Хтось хоче всіх звільнити, а кого далі набрати? Кого далі набрати?
Давайте будемо це робити поступово, давайте будемо це робити правильно, з залученням і людей, і громадських організацій, і депутатів, і кого угодно. Але підібрати іменно тих людей, які будуть дійсно служителями Феміди, які будуть приймати ті рішення, які будуть справедливі і на користь суспільству.
Повертаючись до візової лібералізації, перспективи безвізового режиму, коли в нас відкритий фактично кордон з країною-агресором. І в цьому контексті от Мінський процес, наскільки він себе виправдав за підсумками вже Паризької зустрічі.
Я думаю, що
Тому що кордон, там про кордон йшла мова як останній пункт реалізації мінських домовленостей.
яким би він не був пунктом, але кордон буде закритий. Це моє глибоке переконання. Це буде, і це буде обов'язково, тому що наша країна, президент, прем'єр-міністр, народні депутати крок за кроком рухаються до того, щоб зняти цю велику проблему в Україні. Вона ж виникла не від того, що ми такі. От, а від того, що є товариш Володимир Володимирович Путін. Що у нього там у голові, ніхто не знає. Але ми вистояли. Але завдяки міжнародній спільноті ми загнали його в такі рамки, що він вимушений буде вивести свої війська. Нам мішають тільки його війська для того, щоб ми навели порядок. От коли його примусить світова спільнота вивести війська, якось з цими бандформуваннями ми розберемося. Якось народ наведе там порядок. І які би не були результати виборів на тій території, це буде вибір тих людей, які там проживають. І ми вимушені на це йти. Звичайно, не буде ніяких виборів, і це неодноразово сказав президент. Неодноразово говорили всі. Не може бути ніяких виборів, доки не буде закритий кордон, доки не буде відновлена державність на цих територіях. Ну, повторювати це із дня в день, ну, вже надоїло, розумієте? Є чіткі постулати. Президент на трьох телеканалах дав інтерв'ю, де чітко все пояснив.
Угу. Але дехто от з ваших колег не зовсім був задоволений, зокрема і виступом міністра Клімкіна в сесійній залі, що показали, що він виправдовувався, що не такі сильні позиції залишились в Україні вже за підсумками зустрічі в форматі нормандської четвірки.
Сильна позиція – це поведінка під час оголошення цієї позиції. Може, в цей час комусь щось не так здалося, може, Клімкін не так сказав, міг сказати, так буде і крапка. Оце сильна позиція, розумієте? От сказав, що ми прийняли рішення таке, і ми його відстоюємо, і так воно і буде. Сьогодні, завтра і післязавтра. Ну, хтось не побачив в цьому сильну позицію, може, не так він її висказав. Але суть від цього не міняється. А перед виборами, да, дійсно, інші політичні сили нам кажуть, та нічого не вийде, та все пропало. Нічого не пропало, все буде добре. Все буде добре. Український народ обов'язково переможе.
Як ви на сьогодні можете оцінити перебіг виборчої кампанії? Тому що вже під час виборчої кампанії є пропозиції там, по перевірках засобів масової інформації. Парламент не голосує, там, дуже довго визначається. Є питання по агітації, що не зовсім вона чесно і прозоро відбувається. Чи доцільно під час виборчої кампанії щось зміняти в правилах виборчого законодавства?
Ой, завжди щось треба міняти в сторону кращого, в сторону зрозумілішого і в сторону якихось правил, розумієте? От для цього є, ми йдемо крок за кроком для того, щоб розуміти, який ми крок зробили більше, яким меншим, що нам мішає, може якийсь камінчик лежить, який треба прибрати, щоб пройти цю дорогу. Ну це необхідно. Притиратися ми будемо ще не один рік. Це однозначно. 20 з лишнім років ми як хотіли, отакого перевалювалися, вчилися демократії, вчилися якимось правилам, щось робили так, щось робили не так. Закон – це головне, що треба виконувати в будь-якому, який би він не був, але він є закон. Тому приймаємо закони і стараємося все зробити для того, щоб їх виконувати. То саме і у виборах, то саме і у візовому режимі, то саме і в розмитненні автомобілів, то саме, ну, в чому хочете. Але це має бути закон. І він має бути одним для всіх. Тому, звичайно, неправильно, що озвучили ви ті питання, якщо є такі десь факти про те, що і на ЗМІ тиснуть, і стараються якось, це недопустимо. Це недопустимо. І я, як член фракції, і наша фракція говорить про те, що вибори мають відбуватися чесно. Чим чесніше ми по відношенню до наших громадян, тим ми розуміємо, що більше громадян прийде до нас проголосувати. Це аксіома. Якщо ти виходиш до виборців і дивишся їм в очі, якщо ти відходиш до виборців, підходиш і говориш їм зрозумілі речі, вони тебе розуміють. І вони йдуть за тебе голосувати. Да, підказуючи тут, а якщо зробити отут отак, а якщо отут отак поправити, звичайно, треба це робити. Але правила мають бути зрозумілими для всіх.
Як результати місцевих виборів можуть вплинути на формат і коаліції, можливо, в Верховній Раді? Тому що от дехто каже, що місцеві вибори, вони покажуть, хто з ким може об'єднатися. От ви припускаєте, що, наприклад, Блок Петра Порошенка може об'єднатися не тимчасово під час окремих голосувань з Відродженням, з Волею народу, з опозиційним блоком?
Ну, ви подивіться реально, що мова за те, що блок Петра Порошенка тимчасово може проголосувати там у залі засідань Верховної Ради, а Ви що, не бачите дуже багато голосувань, які відбуваються опозиційного блоку разом з Радикальною партією Ляшка, опозиційного блоку. Це ситуативно, розумієте? От вони порахували, що це буде добре, і ці порахували, що це буде добре, раз і проголосували. Так виходить. Якщо зараз це брати все відслідковувати, то можна дуже багато кому гвоздів позаганяти в потилицю. Розумієте? Але я щодо вашого питання. Я не думаю, що буде переформатування коаліції. Я думаю, що цей демарш Олега Валерійовича і його фракції по виходу із коаліції – це тимчасове явище перед виборами. Вибори зараз пройдуть, всі зрозуміють, що демократичні сили і демократичний табір, він і є демократичним табором. І всі здорові сили об'єднуються навкруг того, навкруг людей. Що зараз треба людям? Людям треба зараз спокій. Людям треба припинити війну, людям треба підвищити зарплати, треба щось робити для того, щоб люди могли дихати на повні груди. Це зараз і робиться. І тому які варіанти інших коаліцій? Їх немає на сьогоднішній день. Нам треба просто зберегти те, що є, роз'яснити всім, для чого ми це робимо. Да, деякі речі є непопулярні, але ми мусимо їх пройти. Ми мусимо, не всім подобається закон. Розумієте, люди також, ми всі проти корупції. Зато підходять, а можете допомогти влаштувати там на роботу когось, там сина, чи дочку, чи внука, чи правнука. Ми там віддячимо кому-то. Це і є корупція, розумієте? Неможливо з одної сторони говорити про те, що всім ганьба, от, давайте всіх покараємо, але мого на роботу влаштуємо. Так не буває. Або ми говоримо про те, що є кругом відкриті конкурси. Будь ласка, на всіх сайтах, всіх міністерств, відомств, освіти, медицини і так далі є правила подачі документів на ту чи на іншу посаду. Подаємо, доказуємо, що ми кращі, пишемо тести, от, і приймаємо участь у будуванні суспільства. Все просто як двері.
Відносно от декількох ваших ініціатив, от, досить резонансні. От є окремий закон, який вже прийнято. Це закон, який стосується неможливості обіймати посади, керівні посади у вишах людям, які були колись членами партії регіонів, і людям, депутатам, які голосували за диктаторські, так звані диктаторські закони. Він виконується, цей закон, чи ні?
Цей закон виконується. Так, як він прописаний, так він виконується. Прийняли цей закон, пан Григорій Калєтнік, який голосував за закони, бувший депутат нашої Верховної Ради, він не став ректором університету. Але він придумав собі маленьку юридичну лазейку. Він став заступником ректора. Першим.
І далі продовжує вирішувати там свої проблеми. Зокрема, і ті питання, по яким я неодноразово говорив у стінах парламенту. Земля, яка більше 400 гектарів у Літинському районі, яка не використовувалася, але є на балансі університету, яким керує Калєтнік. І на сьогоднішній день керує, але вже з посади заступника. Опять же, ці землі роздають, студентів вже там немає. Ніхто там досліди не проводить. Просто віддають в оренду приватним підприємцям, вони обробляють і ви ж розумієте, як це все відбувається. Тому моя позиція – повернути землю людям, хай вони отримують там паї, тому що вони цього заслужили. Вони над цим працювали все життя. І нехай вони самі вирішують, кому цю землю віддати. Але це буде ефективна і правильна політика, по крайній мірі, з моєї сторони, як народного депутата. Не треба бути тим, хто приймав участь у тих подіях, які в державі відбулися у 2014 році, у лютому місяці, більше взагалі ніде керувати. Не треба. Хай відійдуть в сторону, хай поспоглядають з сторони, якщо вони не сядуть такі в кінці кінців. Тому що це є боротьба за голови наших людей, розумієте? От російська пропаганда, вона дуже потужна на сьогоднішній день. Ви ж подивіться, наші народні артисти.
До речі, про другу ініціативу. Народні артисти.
Да. Наші...
Так а як визначати, кого позбавляти? В законі ж прізвище не пропишеш. От якщо людина рік тому вона закликала допомогти Росії, а сьогодні вдягнула вишиванку, позбавляти її чи не позбавляти?
Що нам мішає прописувати прізвища? Давайте будемо прописувати. Ну, якщо ми бачимо, що такий-то народний артист, він славить Росію, каже, що це його ненька, заробляє там гроші. Їдьте сюди, їдьте сюди. Не треба у цей час заробляти гроші. Ніхто в нашій країні не заробляє в цей час гроші. Зараз всі віддають гроші на фронт. Послідню краюшку хліба фронту. І тому співайте тут, їздіть по передовій, піднімайте бойовий дух наших бійців. От, що хочете робіть. Але для того, щоб всі бачили, що ви українці, а не пляшіть по сценам і подобайтеся росіянам, подобаєтеся Путіну, щоб вони ці гроші використовували на війну, щоб вони показували пропаганду. Тут, подивіться, українці у нас співають для нас. Це неправильно. Тому позбавляти. Філіп Кіркоров, Коля Басков, значить, золотий блондин, от, Ані Лорак і Таїсія Повалій. Ну, це жах українського суспільства. Це жах українського суспільства. Перше, позбавити народного артиста звання і почнемо говорити про громадянство. Не хочеш жити в нашій країні, живеш там, живи там і отримуй громадянство Російської Федерації. Ніхто тебе не тримає тут.
Зрозуміло, маємо завершувати. Дякую вам за розмову.
Щиро вам дякую.
Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із народним депутатом України від фракції «Блоку Петра Порошенка» Іваном Мельничуком. Залишайтеся з нами. На все добре.